Вставай, країно рідная, вставай на смертний бій. Всім відомі ці слова, які звучали в кінохроніках Радянського Союзу під час фільмів про Велику Вітчизняну війну. восьмого травня відзначаємо День перемоги та примирення у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. День перемоги, так званий День Побєди, відзначали в Совєтському Союзі дев'ятого травня. Хочу вам показати ось цю колекцію значків міст героїв, які я тепер маю в колекції. Тут не вистачає тільки Мурманська і Смоленська. Хоч то зараз йде війна, це ворог наш, столиця Росії, ну тоді була столиця Радянського Союзу, місто Москва. Москва за масовий героїзм, мужність і стійкість трудящих столиці в боротьбі з німецько-фашистськими загарбниками і в ознаменування двадцятої річниці перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні Москві восьмого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року присвоєно почесне звання «Місто-герой». Битва за Москву ділиться на два періоди – оборонний з тридцятого вересня по п'яте грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року і наступальний – контрнаступу п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Другий значок – це є наше місто Київ, місто-герой. Київ був в окупації два роки з дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року по шосте листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року. Загарбники проводили політику масового терору. З тих, що залишилися в місті, було триста тридцять тисяч жителів. А тих, що зустрічали визволителів у листопаді сорок третього року, зустрічало лише сто вісімдесят тисяч. Київ був названий містом-героєм в указі Президії Верховної Ради Ес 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 Ер від двадцять першого червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року про започаткування медалі за оборону Києва. Положення звання місто-герой було затверджено пізніше восьмого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Третім значком моєї колекції є місто-герой Одеса.
Що можна сказати про це морське красиве місто? Місто Порт, що ворог тут втратив під Одесою сто шістдесят тисяч солдатів та офіцерів Вермахту. За час окупації, що тривала дев'ятсот сім днів, у місті загинуло вісімдесят дві тисячі людей. Під час війни Одеса зазнала нападу румунських та німецьких військ. У серпні сорок першого року облога Одеси сорок першого року розпочалася п'ятого серпня та тривала сімдесят три дні. Місто впало під натиском ворога аж шістнадцятого жовтня сорок першого року і з цього моменту перебувало під керуванням Румунії. десятого квітня сорок четвертого року під час Одеської операції, проведеної двадцять шостого березня по чотирнадцяте квітня сорок четвертого року, військами третього Українського фронту було звільнено місто-герой Одесу. Слідуючий значок – це є місто Севастополь. Севастополь – місто-герой. Героїчний захист міста від німецько-фашистської агресії розпочався тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року і тривав двісті п'ятдесят днів. Взяти Севастополь одразу німцям не вдалося, але до літа тисяча дев'ятсот сорок другого року гітлерівці здійснили ще три спроби захоплення міста. Втрати Червоної армії флоту під час оборони Севастополя становили двісті тисяч осіб. Німці та румуни втратили ж тут понад триста тисяч своїх солдат, убитими, зниклими безвісти та пораненими. Бої за визволення Севастополя почалися п'ятнадцятого квітня по дев'яте травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. А вже восьмого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Севастополю було присвоєно почесне звання міста Героя. Слідуючим значком є місто-герой Керч. Місто-герой Керч – це українське місто. Це місто було майже повністю знищено, тобто стерто з лиця землі. Найбільшою операцією був Керченсько-Феодосійський десант. Місто було звільнено одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, а чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Керчі присвоєно звання міста Героя.
В цілому Керч вісімсот дев'яносто сім днів була прифронтовим містом. Слідуючі значки – це є міста Радянського Союзу, одним із таких Мінськ, столиця Білорусії. У результаті битви основні сили Радянського Західного фронту опинилися в оточенні двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року і були розгромлені, переважно потрапили в полон. З липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянські війська звільнили Мінськ від німецько-фашистських загарбників. двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року указом Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер місту Мінськ було надано почесне звання «Місто-Герой» з врученням ордена Леніна та медалі «Золота зірка». Достовірно, що довгі тисячу сто днів окупації Мінськ провів під час Великої Вітчизняної війни. Ще одним видатним містом, тобто Брестською фортецею, є ось такий значок. Оборона Брестської фортеці в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року та підрозділів Червоної армії проти наступаючих військ нацистської Німеччини, що проходили в районі фортеці та межах міста Бреста, є однією з перших битв Великої Вітчизняної війни, що тривала близько місяця. Перший період з двадцять другого по тридцяте червня, коли запеклі кровопролитні бої йшли на всіх укріпленнях фортеці, та двадцять дев'ятого тридцятого відбувся генеральний штурм фортеці. Місто Ленінград. Блокада тривала в місті з восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року по двадцять сьоме січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Блокада тривала вісімсот сімдесят два дні, але у деяких джерелах зустрічається округлення дев'ятсот днів та ночей. Ленінград вперше названий містом-героєм у наказі Верховного Головнокомандувача першого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, а восьмого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Президією Верховної Ради Ес Ер Ес Ер затверджено положення про вищу відзнаку звання «Місто-Герой». До Дня міста Герою Ленінграду обеліск на площі Повстання у Санкт-Петербурзі. Він так називається зараз, встановлено дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Слідуючий значок – це є Волгоград. Сталінград, назва якого була з десятого квітня двадцять п'ятого року по десяте листопада тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. До перейменування називався Царицин, названо на честь генерального головнокомандуючого Сталіна. Незважаючи на прагнення фашистів захопити місто якнайшвидше, оборона тривала все одно двісті довгих кровопролитних днів і ночей. Завдяки неймовірним зусиллям героїв армії флоту та простих мешканців області. двісті днів і ночей Червона армія перемелювала добірні з'єднання Німеччини та її союзників. Сталінградська битва, яка змінила історію та переламала хід усієї Другої світової війни, тривала з сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року по друге лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року і закінчилася повною перемогою радянських військ. Командувач шостої німецької армії генерал-фельдмаршал Паулюс та офіцери його штабу були взяті у полон тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Місто-герой Новоросійськ. Оборона Новоросійська та бої за Новоросійськ тривали триста дев'яносто три дні. На початку вересня тисяча дев'ятсот сорок другого року німецько-фашистські війська захопили більшу частину міста. У ніч на третє-четверте лютого легендарний морський десант Цезаря Кунікова висадився на малій землі. Так почалося звільнення Новоросійська від німецько-фашистських загарбників. Останнім значком моєї колекції є місто Тула. За мужність та героїзм, виявлені захисниками міста та за успіхи у розвитку народного господарства, Тула третього грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року нагороджена орденом Леніна. сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Тулі присвоєно звання «Місто-герой» із врученням медалі «Золота зірка». Тульська оборонна операція тривала з двадцять четвертого жовтня по п'яте грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року, сорок три дні. Ось така колекція. Це історія. Всім дякую за перегляд. До слідуючих зустрічей.